Нас з самого ранку зустрічають лебеді. Два сіреньких, два біленьких. Мама з татом, напевно. Гарні такі. Веселиться <laughs> на електромоторі. Зараз буде цікаво.
Привіт.
Всім привіт, друзі! Сьогодні знов на риболовлі з Віталіком. Будемо знов ловити.
За тим мажором, он зніми його.
<laughs> Паша теж з нами. Будемо сьогодні ловити, спробувати зловити величезну щуку та судаків. Поїхали. І як ви думаєте, ми будемо на двох човнах <laughs> втрьох? Будуть мене тягнути на електромоторі, хлопці.
Знаешь как, Дим? Знаешь, обычно.
Обично, да.
Звичайно.
Зараз вже прив'язали верівки і будемо трогати. Ну давай, перша спроба. Так, буду підгрібати потроху.
Да, ты иногда, если легко деребать, то так не окунь.
Ух, та ти що? <laughs> Огонь! Отак нормально.
Мы сейчас тронемся и уже так
І потихеньку буду я підгрібати
Да, ты иногда подсаку помогаешь.
і будемо ближче до Дніпра. Погода сьогодні гарна. Друзі, шикарні для щуки. Ну, зараз ще вийдемо на головне русло Дніпра, то спробуємо піймати щуку та судака. Так, друзі, прибули вже на місце. Вже зараз будемо пробувати шукати судака та щуку. Кіншинчик, прорекс. Ось такий є силікончик Кейтек. 18 грамів, такий жовто-блакитний. Будемо починати. Ось приманочку на 18 грамах. Спробуємо. Ну, поки що тільки був один контакт у Віталіка, але риби немає. Вже на фарватері. Зараз пливемо на ті місця, де я ще на железяці ловив щук, судаків. Ну, авантюра у нас, звісно, блін, <laughs> страшно трохи вдвох, втрьох на електромоторі <laughs> забратися в таку глухомань. <laughs> Були вже на місцину. Зараз будемо шукати судака. Глибина тут велика. Таля піймав когось. Перша рибина з цього місця.
Ще невеличкий судачок.
Ну, зараз побачимо хто. О, окуняра. Непоганий окунь. Ну, перша рибка є. <laughs> Ось так вибираємось на берег за грибами. Зараз перевіримо гриби. <laughs> Будемо пробувати вилазити. Нема вішанок, трошки знайшли, але це навіть показувати стидно. Такий маршрут проробили сюди до цих завалів з берез, з тополів. І жодного гриба нема. Тому будемо повертатись додому. Не додому, а до човна. Пробувати ловити далі щуку, судака, які чогось не клюють. Поки ми з Віталіком ходили, шукали гриби, то Пашка одну щучку тут тільки піймав і все. Щось кльов сьогодні зовсім не хоче клювати нічого. Пашкина щука, що він піймав, зараз будемо випускати. Щупачок маленький. Но все ж таки він піймав її, поки ми гриби шукали.
А ну давай.
Все, пішла додому. <laughs> Ото так. А я сьогодні знов з нулем поки що. <laughs> Да, сьогодні трошки не хоче рибка клювати. Один окушок і одна щучка. <laughs> Будемо помалу двигати в сторону дому. Спробуємо там ще піймати щук в залівах. Оце і я піймав нарешті. Під самий вечір. Кинув під саму травичку. А ні, окунь, тільки добрячий. Оце, батенька. Окунець. Оце хорош. Ну що, друзі, отака у нас була пригода втрьох сьогодні. <laughs> З Віталем ходили за грибами, гуляли. Як тобі прогулянка, Віталь, за грибами?
Отлично, я думав, нас з'їдять кабани.
<laughs> Да, там живності багато. Паха рибачив. <laughs> Да, його, звісно, електромотор це супер. Вони вдвох і мене ще тягнули. Гарна штука. Ну що, до наступних цікавих відео. Па-па.